Думали, що у безпечному місці. Сьогодні в самісінькому укритті коледжу студентів накрило вибухом. Інцидент стався під час повітряної тривоги в училищі художнього моделювання. Усе навкруги одразу ж затягнуло смогом, а діти в паніці почали тікати. Очевидці розповідають, що практично одразу після вибуху на місце приїхали медики та рятувальники. Вже згодом стало відомо, що через вибух постраждали одразу четверо 15-річних студенток. Вони зараз у лікарні у середньому стані важкості.
У лікарню Святого Миколая бригадою швидкої медичної допомоги доставлено четверо 15-річних дівчат зі скаргами на нудоту, запаморочення та втрату свідомості. Надано всю необхідну медичну допомогу і у стабільному стані дівчата госпіталізовані у відділення з метою подальшого спостереження.
Причина вибуху буквально шокує. Виявляється, в укритті впав вогнегасник, який і наробив лиха. А от чому саме він опинився на землі, наразі таємниця за сімома замками.
Сталася надзвичайна ситуація. Здетонував безпосередньо вогнегасник, який випустив вуглекислий газ. Обставини, чому так сталося, чому безпосередньо вогнегасник впав на землю і почав реакційну дію, з'ясовують відповідні служби ДСНС та профільні органи Національної поліції.
Цікаво, що поліцію працівники коледжу не викликали. Правоохоронці дізналися про вибух соціальних мереж і вже самостійно прибули на місце. Зараз експерти з'ясовують усі деталі цієї жахливої історії та встановлюють винуватців надзвичайної ситуації. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.